Вітаю вас сьогодні на екскурсії в Кременчуцькому перинатальному центрі. Е, Кожної середи ми проводимо такі екскурсії для вас, для того, щоб е, ви подивилися на наші умови, для того, щоб вам не так було страшно йти народжувати. Якщо ви вже були, ви вже знаєте, як у нас тут, і вам не так е, трошки вже більш комфортніше все ж таки. Е, І можна з чоловіками, я завжди кажу, тому що якщо це плануються е, пологи е, партнерські, то ви вже удвох будете більш в, так- в своїй тарілці тут знаходитися. Це у нас оглядовий кабінет. Він такий звичний, звичайний кабінет, такий як кабінет гінеколога, можна зайти тут. То обов'язково лікар повинен подивитися вас на кріслі для того, щоб подивитися відкриття шийки матки, як відбувається у вас. Тобто це пологи вже почалися, чи це може ну, е, такі тренувальні перейми. Тому тут. Тут у нас обов'язково є ма- маленький кардіотокомоніторчик, щоб можна було послухати серцебиття плода. Тобто вже більш такі сучасні гаджети ми маємо. Е, Лікар дивиться, слухає серцебиття, міряє вас, все, що йому потрібно, р- і за, м, е, розмовляє з вами, питає, коли все почалось, як все проходить, для того, щоб свою картину е, вже для себе скласти. Це називається мала операційна. Е, Це щось подібне до пологового залу окремого нашого, але це більш облаштований пологовий зал. Тут ви бачите, у нас таке більш сучасне ліжко. Е, Знаходиться воно на пульті управління для того, щоб е, е, жіночку, яка народжує, було, ну, їй було більш е, зручно, можна опустити його нижче, можна підняти вище. Воно, бачите, тут робиться як кровать, можна прибрати цю частину, зробити як більш як кровать Рахманова. Тут е, більше апаратури всілякої, ніж в ну, звичному родзалі нашому. Тут і лампи привозять сюди, всі медичні препарати, які можуть бути потрібні на пологах, і для фізіологічних пологів, і для допомоги, е, якщо якась ситуація help, так, всі препарати в нас є. Тобто нічого не потрібно купляти, нічого докупати, всі препарати у нас є завжди в наявності і в холодильниках ті, що храняться, і ті, що в звичних умовах. Обов'язково є у нас завжди в наявності. І тут, і в укритті теж. Зрозуміло? Е, монітори всі, кардіотокомонітори, які записують серце плода, завжди у нас є, їх у нас декілька, вони всі на колесиках, вони всі мобільні, тому в будь-якому пологовому залі ми можемо їми користуватися. Що повинно знаходитися в пологовій залі? Це кровать функціональна обов'язково. Бачите, вона функціональна, тому що тут піднімається верхня частина, тут є ручки, тут такий доволі зручний матрасик. На цій кроваті можна народжувати. Тобто можна народжувати і на кроваті Рахманова, і можна народжувати на такій функціональній кроваті. І це, в принципі, для фізіологічних пологів дуже зручно. В цьому родзалі він знаходиться, ви бачите, в кінці відділення, біля е, відділення е, інтенсивної терапії новонароджених. В цьому родзалі найчастіше проходять е, передчасні пологи. Зрозуміло, тому що дуже близько, і передчасні пологи е, теж можна народжувати на такій кроваті, по протоколу це можливо і, в принципі, зручно. Ви бачите, у нас знаходиться шведська стінка майже в кожному родзалі. У нас є м'ячики, ну тут в цьому родзалі зараз його нема, але вони є. Е, Мати, для того, щоб жінка могла активно проводити перший період пологів. Тут у нас теж є такий же самий столик, то теж всі принципи функції він виконує, підігріває, сюди викладаються сюди або сюди речі немовляти. Приходить лікар-неонатолог, він викладає сюди свої інструменти для того, щоб вони підігрілися, тому що дуже важливо зберегти тепловий ланцюжок. У нас обов'язково отут в боксах все е, різні одноразові, все, що може е, знадобитися для дитинки, одноразові такі в запайках, оці всі наші там зондики і таке інше, воно все змінюється і перевіряється перед кожними пологами. Бачите, всі одноразові. Обов'язково перевіряються е, строки придатності, обов'язково. Якщо щось таке, що обробляється, обов'язково обробляються, ну і вішаються отакі от бірочки для того, щоб знали, що обробилося чи не обробилося, щоб ми могли бути в курсі. Ваги обов'язково для дитиночки. Ну, тобто все, що може знадобитися, все знаходиться тут. Ми знаходимося з вами в пологовому відділенні Кременчуцького перинатального центру. Дуже попрошу трошки тихіше. Зараз ми пройдемо в пологову залу, подивимося. Побачимо, як там у нас все облаштовано. Я не знаю зараз, чи є пологи, чи ні, тому ми зараз будемо проходити і все з вами побачимо, як у нас тут облаштовано. Пішли. Це сама звичайна палата. Яке тут наповнення? Бачите, кровать, вона доволі зручна, такий гарний матрасик, як у нас вдома, але все ж воно у нас закривається зйомними такими чохлами, які обов'язково ж обробляються. Кроватка для малу-, для малюка, комод-столик, тумбочка, стільчик. Зараз ми з вами подивимося палату. Це саму звичну, таку ж саму, тільки для двох породіль, як вони виглядають. Це у нас покращена палата. Це палата зручна для партнерських пологів, не тільки для пологів, а для того, щоб перебували двадцять чотири на сім, якщо ви хочете перебувати з партнером, наприклад, з чоловіком.
Зрозуміли? Тому що, як ви бачили, в, те- в звичній палаті там нормальні умови, але якщо чоловік з вами хоче перебувати е, добу або дві, звісно, йому не дуже буде зручно е, з вами, ну, спати, тому що для нього там є тільки стільчик. Зрозуміли? А тут є диван, в принципі, тут є де спати, тут е, більше простору для того, щоб е, ви могли там посидіти з дитинкою, поспілкуватися. І ви знаходитесь в пологовому будинку, якщо це фізіологічні пологи, дві доби, якщо це кесарський розтин, це е, на п'яті, на п'яту добу вас виписують додому. Зрозуміло?
А дитинка, ну, всегда с мамой? Чи як вона після пологів всегда?
Дитинка завжди з мамою. Якщо з дитинкою все добре, якщо їй не потрібна якась допомога, е, ну, не дай Бог, да?
Мгм.
Завжди. Ви коли народили, дитинку викладають мамі на животик, її з пологового залу нікуди не виносять. Вона завжди з вами. До вас приходять лікарі, неонатологи, дитяча медсестричка буде з вами. Якщо потрібен анестезіолог, він приходить. Всі приходять до вас. Оце ж бачите, тривоги, і у нас обов'язково. Але ну, я вважаю, що це нормально, тому що ну, такі випадки в Україні були, на жаль. І е, в нас наш Радомір Анатолійович дуже відноситься до цього серйозно, тому що це його особиста відповідальність і за діток, і за мам. І ми намагалися зробити, ну, то те, що ми змогли. Зараз ми подивимося, зараз ключик е, принесуть, ми подивимося з вами пологову залу, вона, в принципі, так нормальна. Деякі дівчата кажуть, що навіть краща, ніж та, що на п'ятому поверсі, тому що тут свіженький ремонт, як кажуть. Е, у нас є Starlink, навіть коли був блекаут, у нас був інтернет. Е, в нас є запас на тиждень, харчові продукти, е, питна вода, технічна вода. Постійно поновлюється це все. Зрозуміли? Тобто, якщо якась ситуація help, на тиждень в нас є повністю все. Для того, щоб забезпечити е, максимальну кількість е, ну, вагітних і по- і породіль, такі, які можуть знаходитися в нашому пологовому будинку. Ми знаходимося в пологовій залі в укритті. Е, Я завжди е, намагаюся показати наше укриття дівчатам, які е, хочуть народжувати в нашому перинатальному центрі. Тому що, на жаль, так буває, що вони все ж таки народжують в укритті. Так буває. У нас є тут все, нічого не потрібно сюди нести. Отут у нас така два ліжечка є ще додаткових, бачите, функціональних. Там можна як і в переймах бути, так і після пологів знаходитись, щоб одразу не йти до всіх туди. Страшного нічого в цьому немає. Якщо є в цьому потреба, е, і якщо спитати, от ми спілкуємося з дівчатами, ну так зви- ну, с- вийшло, народила в укритті, ну норм. Е, найголовніше, щоб пологи відбувалися фізіологічні, нормальні, весь персонал буде допомагати в пологах.